Усім привіт, доброго ранку. У нас сьогодні знов морозець. Листя воно вже насипалося, але не буду поки прибирати його, бо воно ж сипеться. І сьогодні ще буде сипатися. Це мести кожні 5 хвилин двір, то не хочу я. Воно знов замерше, а ми зараз збираємося і будемо їхати на авторинок. Здох у нас на машині геть акумулятор і не можемо завести геть машину. Їздили 2 дні. Куди ти йдеш? Літню кухню? Холодно. Брали у сусіда, бо треба було їздити. Ну, кожного ж разу не будеш брати у сусіда. То, знаєте, як ото, хочеш зекономити, приховаєш якусь копієчку, а воно все одно, воно і води возять, а воно все одно не виходить. І Коля вже другий раз підводить людей, бо треба їхати, а машина не заводиться. Який в мене настрій зранку, бачите, бачите, який настрій <laughs> зранку. Щас Коля вийде, то дасть мені тирки, скаже, коли ж зараз їхати, а ти понамальовувала. Тут треба повитирати. Взяти ганчірку та попритирати. Ну, то хай він бере ганчірку та протирає, якщо йому не подобається. <laughs> Все. Було романтичний настрій зранку, кохання. І нема кохання. Бачите, все. Оце я така. Тут тобі люблю, тут тобі не люблю. <laughs> Ти мене какаєш, да? Я тебе какаю. Вже не какаюся. Так, збираємося та їдемо. Бо це дуже-дуже негарно підводить людей. Я так не люблю. Приїхали на ринок від 1800. Акумулятори 300 гривень. Здаєш свій, вони знімають. Зараз хлопці подивляться, Коля зніме, заплатить, та і все. Новий буде у нас акумулятор. На цьому вже не заводиться, вже все. Ринок, тут ще на монтажка, а там далі ринок.
А ми вчора на автовокзалі, там також є ринок запчастин для машин, для всього. Питали, то там акумулятори 200. Да, у нас машина вже сипеться. Вже геть. Та скільки вона їздить, як вона грузиться такими ящиками, що. Новенький. Скільки получилось? 1500?
Що?
1500 вийшло?
Да, 1500, год гарантии.
Угу. Ну. Ой. Такі справи. Ми ще заїхали, нам треба АБС-ку купити. Зараз Коля піде, купить ще мішечок АБС-ки, та й будемо додому їхати. Так, все, додому купили 310 стартова мішечок. І все, їдемо додому. Будемо зараз займатися. Хочу у веранді там утеплювати та пошпаклювати. Ну, трохи починати щось робити. Треба починати вже щось потроху робити. Сьогодні тепліше, так? Да?
Угу.
Набагато тепліше. Завтра ще тепліше буде. То прям гарна така погода.
Ну, сегодня утром минус 2 було.
<clears throat> Да.
Да.
А вчора й не дивилися скільки, да?
А вчора мінус 1 був.
А сьогодні більший морозець. Більше. Ну, сьогодні вдень тепліше, ніж вчора було. Так, їдемо. А, ще що хотіла. Там же ж почали хейтити мене за українську мову, що я перейшла. Там же тільки що не пишуть. І СБУ змусило, і обставини змусили. Ну, читаєш і смієшся, просто над вами смієшся. Ви навіть не уявляєте, Не можете припустити того, що людина сама так вирішила і сама так захотіла. Тому що кожного дня ти спілкуєшся і з братом, який розмовляє на українській мові, бо він працював вчителем, він вчитель, з хлопцями, якого кожного дня спілкуєшся і починаєш то українською, то суржиком, і вже собі самій соромно за те, що ти живеш в Україні, в своїй країні і не знаєш своєї рідної мови. Просто хочу перейти на українську, перейшла вже на українську мову. І хай воно в мене там не виходить щось, да, там проскакує якийсь суржик, як там пишуть, раніше щебетушка така була, а зараз БМ. Важко, коли ти все життя балакаєш суржиком, важко чисто перейти на українську мову. Згадуєш, може, там якісь слова. А ще й те, що я люблю так матюклива, дуже люблю так загилить добрим, смачним таким матом. І коли тобі хочеться загнуть матом, да, там вийшла, мороз побачила, о, і мат же ж він завжди підходить під всі обставини <laughs> і описує всю ситуацію одним слівцем, можна описати все побачене. <laughs> Ага. Ти підбираєш слова, бо ти ж жінка, тобі не можна. <laughs> Так?
Та да.
І нічого, з кожним разом все буде краще і краще і краще. Це моє рішення, а не те, що ви там собі напридумували і те, що пишете. Я нікого не ображала, я нічого не зачіпала. Яке ви маєте право мене ображати, якщо я вас не ображала? Я просто почала розмовляти українською мовою. Все. Начинають клімакс, каструля голова, ой, я вас любила, я там вас підтримувала, а ви оце така, не надо мене любить. Я нікого не змушую мене любить. Не треба. Навіщо воно вам? В когось там влюбляться і все остальне, потім розочаровуватися, як ви там кажете.
Ну так, це ж не сайт знакомств, знайомств.
Ага, да. Якщо людині нравиться наш канал, наша сім'я, то вона буде дивитися, їй пофіг буде на ту мову. А для вас я не знаю, чого таке мова має значення. От я не знаю, для мене мова, я ніколи тих людей, які там суржиком розмовляють або розмовляють іншою там мовою, я ніколи не засуджувала. Це їх вибір, це їх право, як їм розмовляти. Розмовляє суржиком, значить вміє, не вміє там. Трохи згодом навчиться, але людина питається, вже щось змінить.
Я ж кажу, хай у нас не все виходить на українській мові.
Да.
Нічого.
Нічого, з кожним днем все буде краще і краще.
Вийде. Да.
Ну це моє рішення, а не те, що там хтось мене змусив і ще щось. <laughs> Ні, ну оце просто читаєш і смієшся просто. Ну, от над вами ж сміється, виходить. Я не знаю, як воно так виходить. Тому що, ну, таке, що СБУ змусило. Щоб ви знали, СБУ у мене на каналі ще з перших днів, як це все почалося. Я сама їм дала доступ до свого телефону, до свого каналу. У мене багато поліції на моєму каналі, тому що ми спілкуємося з ними, дружимо. У мене багато військових на моєму каналі, тому що ми також дружимо, спілкуємося з ними кожного дня. <laughs> Я не знаю, <laughs> я просто, ну, мені просто смішно. Я ж кажу, я не знаю, кожної людини є своя думка і є свій вибір. Ви ж, я не знаю, що ви за люди. Дитина з інвалідністю захейтили, обісрали ту бідну дитину, якій і так важко. Змінила колір волосся, захейтили, обісрали, гімна налили, змінила мову також. Ну, я просто не розумію, що ви за люди.
Таке враження, що вони сидять на каналі і ждуть, як щоб десь там піднатужиться.
Да. Да. І так ще й приписують там президента, ще там когось, і всяку цю таку чепуху. Це, мабуть, президент вас заставляє оці всі гадості писати, так?
<laughs>
Це, навірно, винні президенти в цьому всьому, що ви такі люди, да? Що ви оце такі люди. Та ні, це залежить від людей. Якщо людина гімно, то, вибачте, з нього воно і лізе. І зараз скажуть: о, так ти ж сама нас ображаєш. Да, так я ображаю після того, як ви всяку таку гидоту пишете мені. І там пишуть, що ми не бачили, щоб до вас якось так відносилися. Звісно, ви не бачите, тому що я зразу видаляю. А те, щоб ви бачили, що мені там пишуть, які прокльони пишуть, як принижують мою дитину, як принижують мене, то я не знаю. От.
Перш за все, треба оставатися людиною, а не бути.
Да. Людьми треба бути, людьми просто. І це ніяка там ні політика не впливає, нічого. Вас не заставляє ніхто це писати. Це ви така людина. І це ви такі люди, які пишуть оцю гидоту. Я не пишу, що там ви там, бо ви не такої нації, як ми, та ви погані. А я кажу за тих, хто пише оце всяку гидоту. Я за цих маю на увазі.
У нас на каналі що змінилось, це тільки мова.
А вона на них діє як свята вода. <laughs> Упирів. <laughs> Ну да. Ну воно так і є.
Це таке ж воно є.
Людині, якій все одно, на якій людина мові балакає, вона продовжує дивитися, і їй все одно, тому що їй подобається сім'я, канал і все інше. А тут я не знаю, це ну точно. <laughs> Точно, це як, я не знаю, як свяченою водою побризкало і повилазило.
Це да, так воно і є.